Внаслідок військових дій чимало транспортних засобів українців було пошкоджено чи знищено. Однак такі авто залишаються зареєстрованими за власником. А отже, і необхідно їх зняти з державної реєстрації. Прес-служба сервісного центру МВС повідомляє, що для українців, транспортні засоби яких зазнали пошкоджень чи повністю знищені внаслідок військових дій, доступна послуга вибракування транспортного засобу. Що це означає? Якщо ваше авто повністю згоріло, отримало пошкодження і більше непридатне для використання або перебуває на окупованій території, необхідно звернутись до найближчого центру МВС з пакетом документів та заповнити заяву. Детальніше про послугу запитаємо Володимира Мотичка, речника регіонального сервісного центру Головного сервісного центру МВС у Вінницькій області. Вітаю вас.
Доброго дня, вітаю вас.
Розкажіть про цю послугу, як нею можна скористатись?
Я розпочну з найприємнішого, що ця послуга безкоштовна. Тобто наголошую ще раз, що це послуга безкоштовна. Тобто, якщо у людини є транспортний засіб, який старенький, який неможливо технічно відремонтувати, який пошкоджений внаслідок ракетних обстрілів, людина може скористатися даною послугою. Для цього потрібно не так багато. Якщо є свідоцтво, як в народі кажуть, технічний паспорт, людина бере з собою, код з собою бере, якщо є номерні знаки, і звертається в найближчий сервісний центр.
Яка ж подальша процедура? Що буде з цією автівкою? От зазначте ще про це, бо знаю, буде багато зараз запитань в коментарях.
Якщо ви все ж таки наважились і дійсно ви зрозуміли, що дану автівку, даний транспортний засіб вже неможливо використовувати, ви зробили вибракування даного транспортного засобу, то наголошую, що вже після вибракування відновити реєстрацію неможливо. Тобто ви повинні зважити, чи дійсно це потрібно вам, чи ні. Але сподіваюся, що та людина, яка все ж таки зважилась і бачить, що даний автомобіль вже технічно не відповідає вимогам і його відремонтувати неможливо, то все ж таки ми радимо скористуватися даною.
Як давно діє така послуга і скільки громадян вже нею скористались?
Ця послуга діє вже впродовж декількох років, але ми наголошуємо і нагадуємо людям, що вона дійсно є така і нею, можливо, потрібно скористатися в певних випадках.
Якщо взяти, скільки їх було вже вибраковано, беремо за 2022 рік, то по Вінницькій області вибракування пройшло 587 транспортних засобів. Якщо беремо вже з початку 2023 року, то на даний час, станом на 17.01.2023 року, вибраковано 51 транспортний засіб.
Почули вас. Дякую за роз'яснення і за те, що знайшли час і долучились до нашого ефіру. На все добре.
Дякую вам. Слава Україні!
Героям слава! Володимир Мотичко, речник регіонального сервісного центру МВС у Вінницькій області, був з нами на зв'язку. Говорили про послугу вибракування авто, хто може нею скористатись та які документи для цього обхідні. Додамо, що в минулоріч у сервісному центрі МВС Вінниччини було вибраковано 587 транспортних засобів. Разом з тим громадян попереджають, після вибракування транспортного засобу відновлення реєстрації буде неможливо.